Ось таку державу збудували в Україні за 30 років. І що робити з цим? Залишати? Якщо залишити це все, ніколи не буде розвитку в державі, в Україні. Ніколи. З таким підходом. Треба змінювати позиції. І треба бачити проблему і що треба робити для цього. Економічним розвитком треба займатися. І не фінансисти мають там бути, а економісти. І в питаннях податків мають розбиратися економісти. Якщо б це б розуміли представники влади і наголошували про це, а не так, як ми з вами робили нещодавно відео про те, що депутат каже, я ж не маю відношення до заробітної плати. Це ж звертайтеся до роботодавців. Це ж вони там вирішують. Якщо б у депутатів було б розуміння, погляд би інший, вони б це не казали. Але вони цього не розуміють. І коли виступають фінансисти з трибуни Верховної Ради, вони дивляться на нього такими круглими очами, оці депутати. І сприймають, що це правильно. Це ж фінансист має виступати. Ніхто ж не сказав з депутатів Верховної Ради, зупиніться, а де ж економіст? Чого фінансист розповідає це все? І ось результат. Робочих місць немає, зарплати найнижчі, податки підвищені. І що ви плануєте взагалі? Що буде в майбутньому з цією державою? З таким підходом? Як будете відбудовувати державу? І що будете для цього робити? Залишати? Ось тоді, якщо залишити це все, держава взагалі опуститься до такого рівня зубожіння. Ситуацію треба вирівнювати. І не тими, які в цьому не розуміються, а тими, які прийдуть і зроблять. Ось, шановні глядачі, в чому проблема. Проблема в тому, що на місцях, на посадах знаходяться ті люди, які не розуміються взагалі в питаннях. І ми казали з вами про цю проблему. Про проблему, що підприємці будуть закриватися. А це податкове навантаження. Бо фінансисти завжди